Нагадаємо, 14 квітня агресор РФ вдарив по Дніпру. Попередньо 13 поранених. Уламками ракети пошкоджені приватні будинки. Про це сповістив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У повідомленні, зокрема, йдеться: загалом постраждалих в області 13, серед них одна дитина. Кількість потерпілих зросла у Дніпрі та Любимівській громаді області. Трьом надали медичну допомогу на місці. Ще троє, поміж яких і 15-річний підліток, лікуватимуться вдома. Двоє чоловіків та 35-річна жінка залишаються у лікарні. В обласному центрі поруйновано 33 приватні будинки, побито 10 авто. В районі, де впали уламки ворожої ракети, працюють психологи, ДСНС та Нацполіція. Благодійники готові надати будівельні матеріали, щоби тимчасово закрити пошкоджені дахи та вікна, зауважив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.